А от третю, то, мабуть, то, мабуть, Кузьма. Ще один прекрасний месник, який, мені здається, він був дисидентом.
Мега. Я теж, я був з ним особисто теж знайомий.
Розумієш? Він був дисидентом, і це комусь не, не подобалось.
Е, ну,
Свого часу. Ще, мабуть, наші внуки будуть казати, то вони успокояться сьогодні, блін. Де мінти? А ну дзвони, поки ці от.
дзвони поліції, поліції.
Поліція. А то вже що, блеснуло сонце, вони вже подоставали свої
Скутери, мопеди, мотоцикли.
табуретки. Гасають тут доставщики піци, емоції.
Глово поїхало.
Да.
Ні, знаєш, за Кузьму, за Кузьму я з ним був особисто знайомий, ну це легендарний теж чувак.
Оці троє, оці троє людей.
Це, як ти кажеш, дисидент, це, я не знаю, це щось, ну, прям над чимось.
Це просто. Він, він як відчував, тобто він був справжній тільки в тому, що, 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 що думав, то і говорив.
Ну, то я казав.
А ні, тут добрий вечір, я перепрошую, то не та ситуація, то не так ті люди.
Вечір.
О, знаєш, як на весіллю люди приходять, і годину ніхто не їсть, не п'є, пряма осанка.
І всі сидять такі, та, це...
І всі, всі їдять, бо що люди скажуть. Де?
Та, та, та.
Та ти взяв, заплатив гроші в повницю, розумієш? Ти повницю кинув тих сто п'ятдесят доларів, віддихни.
Дай собі волю, блядь.
А ні, потім йти до хати, а він такий, опа, десять минут, і пішов по скороченій програмі.
І все.
Раз, два, не запив, прийшов до хати, оп'янів, яка, може, таке весілля було.
Супер.
А, а жінка каже, якби я не набрала їди в пакети, то ти б його і не пам'ятав, знаєш.
Нара.
Ну, це, типу, то таке.